Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Ви б ні за що не захотіли бути Ісааком Ньютоном, написав Ян Грехем, намалював Девід Ентрам. Уявімо, що ви один із найвідоміших учених сімнадцятого століття, а можливо, найвидатніший учений будь-якого століття. Закони природи, які ви відкриваєте, викликають революцію у науці і техніці, і це допоможе створити сучасний світ. Вас вважатимуть батьком сучасної науки. Ви встановлюєте стандарти для усіх науковців, які прийдуть після вас. Ви сер Ісаак Ньютон. Крім того, що ви великий учений, ви є членом парламенту і керуєте королівським монетним двором. За зачиненими дверима ви таємно вивчаєте алхімію, давню практику, яка має більше спільного із магією, ніж із наукою. І ще у вас незвичайні релігійні переконання, які ставлять вашу кар'єру під загрозу. Ви видатна особистість, але вам не просто уживатися з іншими людьми. Ваші одержимості, сварки і таємниці роблять вас самотнім і нещасним. Дитинство. Ти народився на Різдво тисяча шістсот сорок другого року у селі Вулсторп, Лінкольнширні, в Англії. Твоя сім'я досить заможна. Дідусь Роберт купив родинний дім, маєток Вулсторп, у тисяча шістсот двадцять третьому році. Тебе назвали Ісааком на честь твого батька, який помер ще до народження твого. Ти недоношена дитина. Є побоювання, що ти можеш не вижити. Ти такий маленький, що твоя мама Ханна каже, що ти можеш поміститися у глечик. Коли тобі лише три роки, мама виходить вдруге заміж і їде з дому, щоб жити зі своїм новим чоловіком. Ти залишився сам і страшенно сумуєш за мамою. Зручна підказка. І ще коли ти маленький, заводь багато друзів. Деякі твої дружні стосунки триватимуть усе життя. Покинутий. Коли твоя мати виходить заміж за преподобного Барнабаса Сміта, то він не хоче, щоб Ісаак був із ними. І наступні сім років ти живеш із бабусею Марджері. Громадянська війна у Англії. Вона почалася у рік твого народження. Інколи ти бачиш війська, які їздять туди-сюди вулицями біля твого будинку.
Коли вітчим помирає, твоя мама повертається жити до Вулсторпа із трьома новими дітьми – Ганною, Бенджаміном і Мері. Це твоя зведена сестра і зведені брати. А ти успадкуєш книги свого вітчима. Школярство. У тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році ти вступаєш до гімназії у містечко Грантем. Ти добре навчаєшся, але через кілька років твоя мама забирає тебе зі школи, щоб вчитися на фермера. Освіта дорога, а фермерам не потрібна кваліфікація. На щастя для науки, ти жахливий фермер. Ти набагато більше зацікавлений у створенні моделей, макетів і читанні книжок, ніж у праці фермера. Коли ти маєш стерегти своїх овець і свиней, ти відпускаєш їх на сусідні поля й городи, і зрештою директор школи вмовляє вашу маму повернути тебе у школу. Грантем занадто далеко, щоб їздити додому щодня, тож ти оселяєшся у місцевого аптекаря. Його таємничі рідини та зілля пробуджують у тебе інтерес до науки. У школі ти вирізаєш своє ім'я на кожній лавці, на якій сидиш, а ще вирізаєш його на кам'яному підвіконні. У тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році ти вимірюєш силу вітру під час шторму. Ти бачиш, як далеко можеш стрибнути, якщо стрибаєш проти вітру, і як далеко можеш стрибнути у протилежному напрямку, а потім порівнюєш оці стрибки із довжиною стрибків у спокійний день. Корисна підказка. Якщо хочеш бути видатним ученим, будь уважним у школі, наполегливо працюй і складай іспити. Тебе зачаровують сонячні годинники. Ти вирізьблюєш кілька таких на камені, а ще робиш простий сонячний годинник, вбиваючи кілок у стіну і позначаючи години, коли тінь від кілочка рухається. Чумні роки. Тобі так добре ведеться у школі, що ти продовжуєш навчання в університеті у Кембриджі. Ти навчаєшся у Трініті коледжі як стипендіат, студент, який платить менше або не платить взагалі, відпрацьовуючи. У тисяча шістсот шістдесят п'ятому році університет закривається через велику чуму, смертельну хворобу, яка охопила Англію. Ти повертаєшся додому, де виконуєш свою найважливішу роботу. Поки ти роздумаєш про те, як місяць і планети утримуються на своїх орбітах, ти бачиш яблуко, яке падає з дерева на землю. І це приводить до твоєї теорії гравітації.
Невдовзі після повернення до Трініті коледжу ти стаєш професором математики у віці лише двадцяти шести років. Вивчення світла. Ти використовуєш спеціальну скляну форму, яка називається призмою, щоб розділити біле світло на райдужний спектр кольорів. На той час більшість учених вважають, що світло складається із хвиль енергії, але ти вважаєш, що воно складається із частинок. Пізніше учені виявлять, що світло складається із пучків енергії, яких назвали фотонами. Вони мають як хвилеподібні, так і частинкові властивості. Зручна підказка. Уникай чуми та інших неприємних хвороб. Тримайся подалі від міст, де люди живуть скупчено. Ти вивчаєш орбіти комет, і велика комета тисяча шістсот вісімдесятого року настільки яскрава, що її можна побачити навіть при денному світлі. Наприкінці тисяча шістсот шістдесятих років ти створив перший рефлекторний телескоп. Замість того, щоб використовувати лінзи для збільшення віддалених об'єктів, рефлекторний телескоп має вигнуте дзеркало. І твій п'ятнадцятисантиметровий рефлекторний телескоп має силу збільшення як двохметровий телескоп із лінзами. Ньютон – алхімік. Наука сімнадцятого сторіччя переплітається із алхімією, вченням, яке просякнуте міфами і магією. Ти витрачаєш багато часу на таємні алхімічні дослідження. Одне із завдань, над яким б'ються алхіміки, це винайдення речовини під назвою «філософський камінь», яка нібито здатна перетворювати дешеві метали, такі як свинець, на дорогоцінні метали, такі як золото. Але алхіміки також винайшли деякі процеси, які пізніше будуть використані вченими. Ти використовуєш один із таких процесів – дистиляцію, щоб відокремити рідини одна від одної. Ти нагріваєш суміш, доки одна із рідин не випарується. Потім збираєш пару та охолоджуєш її, щоб знову перетворити на рідину. І докладно записуєш свої експерименти. Деякі яскраві пігменти, які використовували художники, відкрили або винайшли алхіміки. Також алхіміки відкрили ліки, засновані на хімічних сполуках, а не на рослинах, і тим заклали основи сучасної медицини. Книги про алхімію часто закодовані, цей код приховує їх зміст, і ти проводиш години, розшифровуючи книги, щоб змогти повторити експерименти. Корисна підказка. Мовчи про свою алхімічну роботу. Це може зашкодити твоїй репутації як серйозного вченого.
Книги Ньютона. Ти напишеш дві найважливіші наукові книги, які коли-небудь були написані. Перша – «Математичні принципи натуральної філософії», або скорочено «Принципи». Астроном Едмунд Галей заохочуватиме тебе закінчити написання цього твору, а потім заплатить за його публікацію. У цьому творі йдеться про твої закони руху і гравітації та інші закони, що керують рухом планет. Друга книга «Оптика» стосується світла і кольору. В обох книгах ти докладно описуєш свої експерименти і використовуєш математику для підтвердження своїх теорій. І згодом це стає основними принципами науки. Велика неприємність. Кілька років твоєї роботи, нотаток і розрахунків здиміли, коли твоя лабораторія в Трініті коледжі узимку тисяча шістсот сімдесят сьомого — тисяча шістсот сімдесят восьмого років загорілася. Корисна підказка. Бережи добре свою роботу, бо якщо ти її втратиш, то знадобляться роки, щоб відновити. Більша частина роботи, описаної у книзі «Оптика», була зроблена в тисяча шістсот сімдесятих роках, але ти відклав публікацію до тисяча сімсот четвертого року, коли твій головний критик і суперник Роберт Гук помер. Створення королівського монетного двору. Наприкінці сімнадцятого століття монети, які використовувалися в Англії, уже потерті і деформовані. Деяким з них більше ста років, багато їх фальшивих, підроблених. Уряд вирішує вилучити з обігу усі монети і замінити їх новими. Ти якраз шукав якоїсь нової роботи, тому дуже радий, що тобі доручили керувати проектом. Тебе призначають наглядачем королівського монетного двору, а згодом його господарем. Ти переслідуєш фальшивомонетників, стежиш за ними і стежиш за тим, щоб вони потрапили до суду. Підробка монет є злочином, який карається смертною карою. Тих, кого спіймають, можуть стратити. Деякі монети виготовлені з цінних металів, таких як золото та срібло. Злочинці іноді крадуть метал, відрізаючи шматочки від країв монет. Нові монети, виготовлені монетним двором, мають фрезеровані ребристі краї. Легко побачити, чи ці монети були обрізані. Якщо були, то вони більше не приймаються у якості оплати.
Корисна підказка. Коли монет не вистачає, пропонуй бартер, тобто обмін товарами. Тебе бояться і ненавидять монеторізи і фальшивомонетники. Ти отримуєш погрози вбивством, але це не заважає тобі їх переслідувати. Ти знаєш усе про плавлення металу зі своєї алхімічної роботи, тож ти точно знаєш, скільки коштує виробництво металу, необхідного для виготовлення нових монет. І ти змушуєш постачальників металу знижувати ціни. Підіймайтеся, сер Ісаак. Буття найвидатнішим ученим, який будь-коли жив, і господарювання у королівському монетному дворі не займає усе твоє життя. Ти також знаходиш час бути політиком. Тебе запросили стати членом парламенту від Кембриджського університету у тисяча шістсот вісімдесят дев'ятому році. Ти надсилаєш в університет детальні звіти з парламенту, але сам ніколи не виступаєш із промовами. Коли тебе оберуть на другий термін у тисяча сімсот першому році, ти подаєш у відставку у своєму професорстві у Кембриджі. У тисяча сімсот третьому році ти стаєш президентом Королівського товариства, а через два роки тебе посвятять у лицарі, і ти станеш сером Ісааком Ньютоном, першим ученим, який будь-коли отримував цю честь. Одного разу у палаті громад ти відчуєш холодний протяг і попросиш зачинити вікно. Це єдине, що ти взагалі коли-небудь скажеш під час роботи в парламенті, принаймні тільки це зафіксовано в історії. Королева Анна під час візиту до твого старого коледжу у Кембриджі посвятила тебе у лицарі. Корисна підказка. Дізнатися, хто твої друзі, легко, коли балотуватимешся на вибори до парламенту. Королівське товариство було створене у тисяча шістсот шістдесятому році групою провідних учених для того, щоб вони могли зустрічатися для обговорення своєї роботи. Таким важливим людям, як ти, дуже стильно і престижно ходити в оперу. Але в оперу ти прийдеш лише один раз. Тобі буде так нудно, що ти туди більше ніколи не повернешся. Участь у бійках. Ти важка людина, і тобі нелегко давати раду з іншими людьми. У тебе виникли суперечки з кількома найважливішими математиками і вченими твого часу. Ти ненавидиш тих, хто критикує твою роботу, і не віддаєш належного іншим людям, коли використовуєш їхню роботу. Твій заклятий суперник Роберт Гук, один із найяскравіших учених твого часу.
Ти ніколи не тікаєш від бійки. Коли ти був хлопчиком, на тебе у школі напав хуліган. Ти відбивався і переміг. Та ти не задовольнився фізичним побиттям хулігана у бійці і працював дуже важко, аж доки не побив його у шкільних завданнях. Готфрід Лейбніц – геніальний математик, відомий винаходом математичного методу під назвою числення. Він не знає, що ти вже теж розробив власну версію числення, тож ви сперечаєтеся, хто був першим. Корисна підказка. Опублікуй результати своєї роботи раніше, ніж це зробить інший. Роберт Гук. Він критикує твою роботу, присвячену світлу, і приписує певну заслугу твоєї теорії гравітації собі. Ти ніколи йому не пробачиш. Портрет Гука таємничим чином зникає з королівського товариства, поки ти там президент. Багато нотаток Гука та обладнання зникають також. Джон Флемстед, королівський астроном, він створює величезний каталог зірок і планує одного дня його опублікувати. Він розлючений, коли ти, втомившись чекати, поки він це зробить, видаєш копію каталогу і ще й повну помилок. Єресь. Ти глибоко релігійний, але в тебе незвичайні переконання, і вони створюють проблеми. Ти вивчаєш релігію з такою ж одержимою увагою до деталей, як і працюєш у науковій галузі. Ти читаєш Біблію та інші стародавні писання про релігію і робиш багато записів. Насправді, ти більше пишеш про релігію, ніж про науку. Коли ти отримуєш ступінь бакалавра мистецтв і магістра мистецтв, ти повинен підписати документ, щоб підтвердити, що приймаєш вчення англіканської церкви. Але згодом твої переконання змінюються. У Англії сімнадцятого сторіччя від таких важливих академічних діячів, як ти, очікується, що вони прийматимуть церковний сан і ставатимуть служителями релігії. У результаті твоїх досліджень ти більше не приймаєш усі вчення церкви, і це унеможливлює тобі прийняття священного сану. Це може скінчити твою кар'єру. Корисна підказка. Друзі на високих посадах можуть бути дуже корисними, коли тобі потрібна якась допомога. І ти звертаєшся до короля Карла Другого за дозволом стати професором, не приймаючи церковного сану. В тебе мало надії на успіх, але на диво король погоджується. Твоя кар'єра може продовжуватись.
Ти використовуєш події, описані в Біблії, щоб визначити, коли настане кінець світу. Ти підрахував, що кінець світу настане лише після дві тисячі шістдесятого року. Під тиском. Ти часто страждаєш від депресій. Також тобі важко тримати у таємниці свої алхімічні дослідження і релігійні переконання. Ти здаєшся під тиском і отримуєш два нервових зриви. Перший відбувається у тисяча шістсот сімдесят восьмому році, імовірно, в результаті постійних суперечок із іншими вченими. Другий нервовий зрив відбувається у тисяча шістсот дев'яносто третьому році, набагато серйозніший. Перші ознаки біди помічає твій друг Семюель Піпс, відомий сьогодні своїм щоденником. Він настільки стурбований твоїм неоднозначним листом, що просить друзів тебе відвідати і переконатися, що з тобою усе гаразд. Цей зрив завершує твої наукові дослідження, і все життя ти працюєш урядовцем. Що ж це була за хвороба? Ніхто насправді не знає, є декілька вірогідностей. Ти скаржишся на безсоння, іноді кілька днів ти ходиш без сну. У тисяча шістсот дев'яносто третьому році ти посварився із швейцарським математиком Ніколя Фатіо де Дюльє, тут він праворуч. Він був одним із небагатьох близьких друзів, що ти коли-небудь мав. Твоє здоров'я також могло бути пошкоджене роками вдихання отруйних випарів алхімічних сполук, з якими ти експериментував, особливо ртуті. Корисна підказка. Намагайся виспатися уночі, інакше не зможеш зосередитися удень. Ти хвилюєшся, що твої незвичайні релігійні переконання стануть широко відомими, і колеги вчені та усе суспільство стане тебе уникати. Час від часу ти страшенно дратуєшся і нервуєшся, коли не можеш просунутися далі у своїй роботі. А ще ти іпохондрик. Ти постійно переживаєш за своє здоров'я і боїшся, що страждаєш від тієї чи іншої хвороби. Ти весь час приймаєш ліки, швидше за все ті, які приносять більше шкоди, ніж користі. Похилий вік. Ось ми й підійшли до того моменту, коли здоров'я Ісаака Ньютона почало занепадати на початку тисяча сімсот двадцятих років. Він страждав від сильного кашлю, запалення легенів, болісних нападів подагри та каменів у нирках. Поїздка до Лондона другого березня тисяча сімсот двадцять сьомого року виснажила його, і він залишився прикутим до ліжка. Протягом наступних двох тижнів він то впадав у кому, то виходив із неї. В останній раз до нього прийшли гості, колеги та друзі.
Коли прийшов священник для останнього обряду, Ісаак Ньютон відіслав його геть. Життя в ученого обірвалося двадцятого березня. Він залишив майже тридцять дві тисячі фунтів стерлінгів, які розподілив між вісьмома його племінниками та племінницями. У тисяча шістсот дев'яносто сьомому році його сімнадцятирічна племінниця Кетрін Бартон приїхала до Лондону, щоб працювати у нього економкою. Вона продовжила доглядати його до старості. Корисна підказка. Залиште своїм нащадкам жахливий подарунок, зліпивши свого обличчя посмертну маску відразу після смерті. Тіло Ісаака Ньютона поховано під підлогою Вестмінстерського абатства у Лондоні. У тисяча сімсот тридцять першому році біля його могили встановлено пам'ятник. Через багато років тут поховані були інші відомі вчені, зокрема Чарльз Дарвін. Ця частина церкви стала називатися «Куточок учених». Спадщина Ньютона. Тебе будуть пам'ятати як одного з найвидатніших учених. Твій прихід дав змогу тим, хто буде після тебе, досягти великих результатів, ґрунтуючись на твоїх працях. Так само, як ти досягнув результатів, ґрунтуючись на працях великих мислителів, які жили до тебе. Ти перетворив фізику із дебатів між філософами на справжню науку, яка базується на експериментах, спостереженнях і теорії з математичними доказами. Однак у тебе було небагато друзів, і ти ніколи так і не одружився, тому у всіх цих досягнень є велика особиста ціна. Ньютон визнав, що роботи попередніх мислителів дозволили йому розвинути власні, більш просунуті теорії. Якщо я бачив далі, це тому, що я стояв на плечах велетнів. Уяви собі величезну гармату, яка стріляє з вершини високої гори. Гравітація змусить гарматне ядро впасти на землю. Картинка один. Але якби гармата була достатньо потужною, гарматне ядро падало б навколо землі. Картинка друга. У цьому експерименті ти передбачив космічний корабель, що обертається навколо Землі. Закони та принципи, які ти розробив, і наукові методи, які використовував, зробили можливою промислову революцію. Коли у двадцятому столітті вчені шукали нову назву для метричної одиниці сили, вони вирішили називати її Ньютон. Один ньютон – це сила, яка змушує масу в один кілограм прискорюватися зі швидкістю один метр на секунду.
Ракети є прикладом твого третього закону руху. На кожну дію існує рівнозначна і протилежна реакція. Це означає, що ракета виштовхує палаюче паливо в одному напрямку, а паливо, в свою чергу, виштовхує назад, штовхаючи ракету в протилежному напрямку. Твої досягнення були визнані Банком Англії у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, і він випустив банкноту в один фунт із твоїм обличчям. Ось і кінець історії. А я вам хочу показати скляну призму, яку я привезла із будинку Ньютона у Вулторпі, того самого будинку, де Ньютон народився і провів свої найвідоміші досліди. За допомогою такої призми він вивчав світло. Ось так, проробивши дірку у віконницях одного сонячного дня, Ньютон упіймав промінь світла у призму і побачив, що той не білий, а що це справжня веселка, суміш кольорів. А якщо визирнути із вікна у будинку Ньютона, то можна побачити сад із яблуневих дерев. Кажуть, що одне із тих дерев, таке старе-старе, оточене парканом, і є саме те дерево, з якого упало яблуко і надихнуло Ньютона на одне із найбільших у світі відкриттів.